Я вас вітаю, з вами знову LEGUN Roman. Сьогодні хочу вам показати маленькі два, два стовпчики, обкладені натуральним каменем. Декор лілія на повну висоту стовпчика. Е, камінь мікс луганський, бучацький. Сьогодні буду говорити мало, тому що на, на дворі вітряно. Отже, як завжди, заточений кут, е- декор лілія, соломка, сантиметрова бучацька, викладено все сантиметровим плитняком на армований бетон. Кришки сходинка два, за технологією граніліт, рекомендую. Нагадую вам, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, а також долучайтесь до друзів на Фейсбуці, однокласники, контакти. Всі довідки, інформація, що вас цікавить, за номером нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Е, зараз я вже припиню говорити, тому що на дворі вітряно, я нічого не скажу вам. Отже, дивіться і насолоджуйтесь.